Як тобі зараз в Росії грається, живеться? Ти от ця ситуація України якось часто розпитують тебе?
Нормально. Ну, розпитують, звісно, запитують, але я не відчуваю ніякого негативу взагалі.
Ти відвідав госпіталь, так, бійців АТО і одразу там Life News, так, відреагував якось незрозумілим чином.
Ну, то розумієте, без цього неможливо. Life News завжди реагує на щось. Тому я навіть не рахую правильним реагувати на Life News. Тому що для мене це з самого початку була якась, скажімо так, жовта преса. У мене є своя точка зору. І я завжди ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
А яка твоя точка зору? От, по суті, коли почалися ці всі події, ти, мабуть, єдиний, мабуть, серед футболістів, так, патріотів України, який не висловився з приводу цього.
Ну, моя точка зору, я проти війни в будь-якому випадку. Моя точка зору, що люба війна